Скарби Теночтітлану та Куско додали ідеї про золотий мегаполіс правдоподібності, тому багато європейців вирушили на пошуки цього самого Ельдорадо. Але всі вони зазнали невдачі. Більшість з них закінчила своє життя через голод, хвороби, ну як наслідок смерть. Ніхто не знайшов золотого міста, але вони залишили записи про ознаки, які можуть вказувати на те, що місто все ж могло існувати. Експедиції продовжувалися майже двісті років, але до дев'ятнадцятого століття легенда про Ельдорадо була відкинута як міф. Лише на початку двадцятого століття записи численних конкістадорів минулого надихнули британського дослідника Персі Фосета відновити пошуки. Протягом двох десятиліть він обстежував Амазонку в пошуках залишків стародавнього міста, зосередивши свої зусилля на двох районах – західній частині Амазонки в Болівії та південній Амазонці в Бразилії. Там він зустрічав корінні народи, але описував їх у своїх листах як такі, що живуть невеликими групами у дуже простих селищах. До того ж, йому так і не вдалося знайти жодних слідів кам'яних руїн. Це, здавалося, підтверджувало те, що стало загальноприйнятою думкою серед експертів того часу, що цей тропічний ліс був занадто жорстким, щоб тут могли розвинутись великі складні суспільства, не кажучи вже про міста. Також вчені вказували на амазонські ґрунти, які здавалися занадто неродючими, щоб підтримувати необхідне великомасштабне сільське господарство. Але Фосет був рішуче налаштований довести, що міста існували, і в останньому листі до своєї дружини він запевнив її, написавши: «Тобі не варто боятися невдачі». Потім він залишив свій табір і більше його вже ніколи не бачив. Після зникнення Персі Фосета його пошуки ніхто не продовжив. І протягом наступних десятиліть вважалося, що Амазонка завжди була майже безлюдною. Але зараз, завдяки новітнім технологіям, вченим вдалося довести, що Фосет шукав у правильному місці, але не те, що потрібно. Про те, як і що вдалося знайти вченим, дізнаємось трохи згодом. Ну а поки підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.